Ну а тепер до тих держав, де зовсім по-іншому все-таки і доволі однозначно розглядають ситуацію між Росією та Україною. І про однозначне ставлення до символів Радянського Союзу. Адже танк нині прибрали, а в москалів досі з цього приводу, як то кажуть, палає, причому в найгіршого їхнього виду, якщо можна так назвати, тих росіян, які живуть у Європі, але чекають на прихід русского мира. Отак в мережі з'явилося відео реакції росіянина на знесення в естонському місті Нарва пам'ятника радянському танку Т-34. Ну і далі не буду цитувати ті епітети, навіть найм'якші, які використовує рашист, щоб висловити своє праведне обурення. Слухаймо.
Ну вот и все, нету танка. Твари!
Сегодня пи***ские марионетки, эстонское правительство прямо сейчас демонтирует памятник, который находится по дороге в Усть-Нарву. Памятник Т-34. Вот такие вот мрази. Ничего не боятся, никакой ответственности. Сегодня Украина, завтра Эстония. Так что имейте в виду. 2 часа, я надеюсь, Россия будет в Таллине. Кохтла-Ярве, Нарва встретит с распростертыми руками русские войска.